Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Вислови про мову відомих письменників.
Жива,
Бути українцем звучить гордо. Говори українською, це круто. Українська лунає, ворог тікає.
Розмовляй українською — це вибір любові.
Слово — це наш фронт, мова — наша перемога.
Плекай мову, зміцнюй Україну.
Мова — подих предків і сила нащадків.
Українська мова як пісня, що не замовкає навіть серед грому.
Рідна мова — душа України.
Мова єднає, сила тримає.
Мова — це наша зброя. Мова — це Д Н К нації.
Українська мова, лагідна святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.